Вітаємо вас, пані та панове!
З вами КонтрПропаганда.
Світ влаштований так, що держава має піклуватися про своїх громадян, забезпечувати їм захист прав та майна і перейматися здоров'ям.
Люди, в свою чергу, сплачують податки, буквально фінансуючи роботу державних інституцій.
Але це правило працює, коли у вас нормальна держава, а не якийсь там кремлівський паханат. Російська Федерація забезпечує своїх громадян красивою картинкою і спогадами про вигадані перемоги. Питання захисту прав та майна Кремлем вирішується вельми специфічно.
Про що ми і розповімо вам у цій підбірці новин, які ви могли пропустити.
Тож беріть попкорн, вмощуйтесь зручненько і поїхали.
Той факт, що Росія дурить людей буквально по всьому світу, був чимось дивним десь років 10 тому. Наразі можна сказати, що спроба Кремля обдурити весь світ зазнала фіаско. Байкам від російського телебачення вірять лише затяті русофіли. Тож рупори Кремля вже давно намагаються маскуватись під інші видання. В США розгорнуто цілу кампанію, щоб це мімікрування припинити.
Ще минулого тижня Міністерство юстиції Сполучених Штатів Америки висунуло звинувачення двом співробітникам Russia Today у відмиванні майже 10 мільйонів доларів через підставні компанії. Ці гроші були потрібні для забезпечення діяльності медіаплатформи у штаті Теннессі, яка розмістила тисячі відеороликів, покликаних посіяти розкол у США та підірвати підтримку України. Гуртом легше батька бити. 13 вересня вже Державний департамент США заявив, що пропагандистська мережа Russia Today використовує таку тактику по всьому світі, щоб таємно вербувати людей, які будуть публікувати потрібний РФ контент. Насправді, співробітники Russia Today використовують тактику розвідки, підставні компанії та мережеві технології, щоб приховати свою роль у цих таємних операціях, заявили у Держдепартаменті. Держсекретар США Ентоні Блінкен зазначив, що Кремль використовує Russia Today для ведення кіберрозвідки і таємних операцій впливу по всьому світу, а також для допомоги закупівлі зброї для ведення бойових дій Росії в Україні. Оголосивши про нові санкції проти медіакомпаній РТ, «Росія Сьогодні» і ТВ Новості, Блінкен заявив, що ці організації більше не є просто рупорами російської пропаганди та дезінформації. Вони займаються таємною діяльністю, спрямованою на підрив американських виборів і демократії, функціонуючи де-факто як підрозділи російського апарату розвідки.
Russia Today також було перетворено на підрозділ кіберрозвідки. Навесні 2023 року уряд РФ впровадив у медіакомпанію структуру, що володіє кібероперативними можливостями та пов'язана із російською розвідкою. Крім того, РТ слугує краудфандинговою компанією для підтримки російських військових, допомагаючи закуповувати зброю, включно із снайперськими гвинтівками, БПЛА та радіообладнанням. Фіона Гіл, яка за адміністрації Трампа була старшою директоркою у справах Європи та Росії в Раді національної безпеки Білого дому, заявила, що вживання заходів проти Russia Today стає дедалі більш важливим. Проти Russia Today мають бути вжиті узгоджені дії. Це повноцінна інформаційна війна. Це дилема, з якою ми постійно стикаємось – знайти баланс між свободою слова і підривною діяльністю. Кажучи просто, боротьба із російською пропагандою нарешті переходить на більш серйозний рівень. І це хороша новина. Росія будь-що перетворює на інструменти гібридної війни – релігію, культуру чи спорт. При цьому кожен інструмент може з часом стати справжньою зброєю. У всьому світі нарешті мають усвідомити – все російське вбиває.
Жоден розвідувальний засіб, жодна кіберакція не має ніякого сенсу, якщо всі ці дії не підкріплені армією з класичного зразка. Ба більше, підрозділи кібервійськ мають діяти в інтересах військ звичайних. Російська Федерація все це чітко розуміє і, зважаючи на збільшення протяжності спільного з країнами НАТО кордону, розмір своєї армії збільшує. Проте навіть в цій цілком тривіальній і логічній історії Кремль знайшов, де маленько прибрехати.
Широкого розголосу набув указ Путіна, яким він вчергове збільшив штатну чисельність Збройних сил РФ до 1,5 мільйони військових. Збільшення чисельності Збройних сил РФ. І тут цікавою є хронологія подібних указів. У грудні минулого року він збільшив чисельність ЗС РФ до 2 мільйонів 200 тисяч осіб. З них 1 мільйон 320 тисяч – це, власне, військові посади. Таким чином, саме військовослужбовців тоді вже стало на 180 тисяч більше. А перед цим, у серпні 2022 року, штатну чисельність армії було піднято до 1 мільйона 150 тисяч військових. При цьому на початку великого вторгнення Росія мала 1 мільйон 13 тисяч військових.
Насправді, кожен з цих указів є своєрідним компліментом в бік Сил оборони України. Путіну бракує особового складу, адже імперські війни він веде не тільки в Україні, але й по іншим напрямкам. Тим більше, що завдяки своїй далекоглядній політиці Росія отримала кілька нових членів НАТО на своїх кордонах. І як не дивно, але навіть так звані зет-блогери і воєнкори пояснюють чергове збільшення чисельності ЗС РФ вельми раціонально. Наприклад, самопроголошений політолог Марков заявив, що Путін вже законтрактував ці 180 тисяч, а указ збільшення чисельності це просто формалізує. Посил такий: росіяни можуть спати спокійно та не боятися мобілізації. А головне, вони мають сплачувати податки, бо війна з Україною коштує Росії 29 мільярдів рублів щодня, або ж 1,2 мільярдів кожної години. Згідно з розрахунками Яніса Клюге, наукового співробітника Німецького інституту проблем міжнародної безпеки, у першій половині 2024 року на військові потреби російська влада витратила із федерального бюджету рекордні 5,3 трильйони рублів. Витрати на мілітарне самоствердження бункерного діда зросли на 36% порівняно із аналогічним періодом минулого року, що становить 1,4 трильйони рублів. Для порівняння, за 6 місяців цього року військові витрати РФ вже дорівнюють майже півтора річним бюджетам програми підтримки національної економіки РФ, більш ніж трьом річним бюджетам всієї системи вищої освіти і 18 бюджетам нацпроекту охорони здоров'я. Отже, вище наведені цифри набагато більш промовисті, ніж 180 тисяч нових військовослужбовців, які по факту вже і так в російській армії. Але Кремлю байдуже на розвалену інфраструктуру своїх депресивних міст, байдуже на освіту майбутнього покоління, та й охорона здоров'я росіянам, м'яко кажучи, не цікава. Адже родина-матушка все одно пожене їх на забій у черговій війні, яку сама розв'яже.
Іх там нєт. Українською їх там немає. Свого часу під цим гаслом РФ вводила війська в Україну. Тобто солдати були, техніка була, були поранені і вбиті. Були навіть могили цих вбитих. Але Кремль вперто не визнавав участі російських військ у війні проти України. Зараз ситуація змінилася. Вчинивши відкрите повномасштабне вторгнення, Російська Федерація вже не приховує свої війська і наміри.
Але Кремль не був би собою, аби щось конспірологічне не утнути. Наразі визначення «Іх там нєт» використовується у відношенні російських цивільних громадян.
У Кремлі заявили, що Росія не гарантує безпеку Міжнародному комітету Червоного Хреста, якщо він відвідає контрольовану Україною частину Курщини. А за словами Пєскова, ініціатива Києва запросити Червоний Хрест взагалі є провокацією. Жодних коридорів. 17 вересня Пєсков взагалі заявив, що не чув про звернення жителів міста Суджа із проханням про гуманітарний коридор. Насправді, навіть цілий депутат Держдуми РФ Кузнєцов ще 13 вересня звернувся до президента Міжнародного Червоного Хреста із проханням організувати гуманітарний коридор для евакуації. Мовляв, про це депутата попросив священник від імені 90 сімей Суджанського району. Кузнєцов пише, що на зайнятих територіях Курської області перебуває щонайменше 698 цивільних. А 4 вересня в російській соцмережі ВКонтакті була опублікована петиція до Путіна за підписом Дани Сапралієвої, яка стверджує, що її рідні із села Гуєве в Суджанському районі не виходять на зв'язок із 6 серпня, коли в Курську область зайшли Збройні сили України. За словами Сапролієвої, таких сіл багато: Борки, Плехове, Російське Порічне, Черкаське Порічне, Мартинівка, Спальне. Авторка петиції закликає відкрити для них зелений коридор. На момент публікації петицію підтримали майже 2500 осіб. Ще одне відкрите звернення родичів жителів Курської області з'явилося минулого тижня. Його підписали 90 сімей. Офіційний Київ заявив, що гуманітарний коридор можливий, але потрібен офіційний запит від Москви, якого наразі не надходило. Зважаючи на слова Пєскова, що це, мовляв, провокація, певно, ніяких запитів не буде. Чому так? Бо, мовляв, СВО йде за планом. А гуманітарні коридори, евакуація та біженці – все це можливо в слабкій Україні. І точно неможливо в захищеній самим Путіним потужній РФ.
Що ж, Пєскову ми порадимо почитати історію про Давіда і Голіафа. Отже, на сьогодні це все.
Але боротьба триває.
Дуже приємно, що нарешті в цю боротьбу включився Держдеп. І загалом все більше людей розуміють, що Москві довіряти не варто.
Менше з тим, Кремль все одно продовжує шукати способи просування своїх наративів. І варто визнати, робить це доволі ефективно.
Але ми з вами також не з паперу зроблені. Тож продовжуємо нашу спільну інформаційну боротьбу,
Тримаємо розум холодним.
а критичне мислення у стані повної бойової готовності.
Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і найголовніше, підтримуйте Сили оборони України.
З вами була КонтрПропаганда.
До побачення.